Привіт, друзі! Ви знаєте, що я тільки в житті не їв. І свого часу і собаку з'їв, і стільки гамна переїв з цими людьми цікавими. Але є такі фрукти, які, чесно кажучи, судячи зі своєї назви, викликають великі сумніви, чи можна взагалі щось їсти. Тому що, чесно кажучи, я їв там курячі лапки, курячі крильця, але я ніколи не їв пальці мерця. <laughs> Так, друзі, це так називають в народі. Ми ж любимо ці всі, знаєте, народні повір'я, приказки, казки. Декенея фаргезу пальці мерця, тому що її плоди сині і нагадують дійсно пальці мерця. Але перед тим, як дивитися відео про декенею, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на мій канал, чи поставили ви лайк цьому відео і всім іншим також, їх багато дуже цікавих. І це теж, знаєш, там якось, та я брешу, слухайте, хочеться бути популярним. Ну і через те, що монетизація, можливо, закрити якісь свої певні гештальти, там, не знаю. Але так хочеться, щоб люди бачили оцю всю красу, десь там не красу, хтось там сказав, у вас так грязно. Кажу, ну, будь ласка, прийдіть, <laughs> допоможіть. До речі, ви знаєте, так цікаво, що хто цікавиться соціонікою, то я Гамлет. Ну, понятно, бо я на сцені постійно. Тому дуже не вистачає Максима Горького, <laughs> якраз людина, яка буде організовувати мені побут і годувати мене. Ну, так пише соціоніка, але ми сьогодні про декенею, про пальці дикого мерця. Боже, про пальці мерця сині. Поїхали. Decaisnea фаргеза і перші заморозки. Приморозки все на світі. Бачите, сьогодні у нас був перший заморозок, і вона, бідна, так померзла, але все-таки цей фрукт називається пальці мерця, і, знаєте, такий маленький Хеллоуін забезпечений. Тут, в принципі, більше вони сині, ці плодики. Ми з вами скуштуємо. Я при вас їх поїм, вони м'якенькі, вже можна їсти їх. Бачите, такі красиві, такі фіолетового кольору. Decaisnea фаргеза, вона близька родичка моєї улюбленої акебії. Акебії п'ятилистої, трилистої, яка в мене скрізь росте, і яку я з радістю їм продаю і рекомендую їсти. Бачите, теж тут і шовковиця бідна теж примерзла. Ой, коротше, стільки горя, сьогодні лише 11 жовтня, а стільки біди принесли, понімаєш? Оці жовтневі заморозки перші. Ось, проте, бачите, все інше живе на світі. Там я ще поливаю, тому що треба, щоб все було полите. Дуже гарно, подивіться, будлея, Пінк Пантера. Навіть колір змінила трохи від того, що холодно стало. Це її перше плодоносіння декенеї фаргези. Для того, щоб були плоди, треба, щоб були партнери в неї запилювачі, тобто це мають бути дві різні рослини, не клони. Ось, це, бачите, це гілка минулорічна, а оце все заросло за цей рік на сьогодні. І в наступному році, бачите, ось дуже багато в неї квіткових бруньок буде. Ніж вони вже є, ось це все будуть квіточки. Бачите, в неї ось там, де там фокус-покус. Ось там це все будуть квіти в неї. Де там, йолки-палки, той фокус, господи. Пальцем знімаєш.
О, там, бачите, там будуть квіти в неї. Але, дай Бог, доживемо, переживемо, і вже в наступному році, десь у травні, вона буде цвісти такими жовтими квіточками. Взагалі, рослина дуже шикарна, екзотична, цікава, схожа чимось на аралію маньчжурську, чи висок, вірніше, але це теж інша справа. Ну, що я вам скажу, давайте, напевне, будемо вже приступати і відкривати перший плід в цьому році. Привіт! Ну що, йдемо з вами куштувати декенею. Візьмемо такий най-найсильніший палець. Ось давайте це візьмемо. Він вже відривається, навіть вже розкрився. Дуже, дуже цікавий, схоже на хурму. Подивіться, який цікавий ось цей плід. Бачите, ніби акебія. Розкриваємо його і їмо. Схожий. Не на що схожий, дуже схожий на якийсь такий солодкуватий огірок. Але, що скажу, це враховуючи те, що сьогодні були морози, вони могли просто померти, розумієте? Акебія смачніша набагато. Але це має якийсь свій антураж. Тому що я їв його до морозу, вона була солодка ще. Цей фрукт був солодкий, палець мліця, але це потім ми посіємо. Я посію. Взагалі рослина дуже цікава. Якщо їсти плід недозрілий, то у нього виділяється такий молокоподібний сік, який склеює рот. <laughs> Чесно кажучи, дуже хочеться комусь з того рота просто взяти і заклеїти, щоб менше. Правильно? Знаємо про кого. От. Якщо ні, пишіть в коментарях. <laughs> Отака от цікава декенея фаргеза. Тому, друзі, є дуже цікавий світ плодових рослин, які і декоративні, і плодові, не лише там абрикоси, персики, апельсини, мандарини. Є декенеї, є акебії, є ще купа всього, що можна нарити, корені. До речі, чув, що можна їсти жоржини, чесно кажучи, не пробував, але думаю, треба якось теж спробувати. Тому, друзі, вирощуйте все цікаве, красиве, екзотичне. Люблю вас, ваш Руслан Білякович. Па-па.